Ми дуже часто хочемо швидких рішень, чарівної таблетки або буквально поремонтувати себе, забрати один симптом і замінити його на якусь більш здорову історію, таку, яка працює, яка нам подобається. Це те саме, що, наприклад, у вас болить коліно, ви не можете рухатися, і спочатку ми ж не йдемо до лікаря, ми починаємо якимись своїми методами питатися в знайомих, дивитися в інтернеті, хто що радить, якісь там лікарі або спеціалісти, які популярні. Ми дивимося, наслідуємо їх, робимо вправи, мажемо мазями. Нічого не допомагає, і коли тільки стає гірше, ми тоді вже йдемо до лікаря. Коли ми звертаємося до лікаря, лікар може обстежити нашу проблему і так точково обстежити нашу проблему, призначити нам лікування, призначити нам оперативне втручання. І начебто від цього нам має стати краще. В якихось випадках, правда, стає, але не завжди. Зазвичай, коли лікар призначає глибинніші обстеження, відправляє вас на Ем Ер Те, на Ка Те певного відділу хребта, він помічає корінь проблеми, звідки все почалося і чому важко рухатися, чому болить коліно. І коли ми вже починаємо впливати на оцю історію, там, де причина, де корінь проблеми, ми починаємо помічати, що не тільки коліно перестає боліти, якось взагалі рухатися стає легше, життя стає якимось яскравішим. В психології точно так само. Ми можемо працювати з конкретним симптомом, а можемо дивитися глибше на причину, чому так сталося, що запустило ці механізми, ці патерни поведінки, для чого зараз так нам діяти, чому ми так робимо, а не інакше. І перед тим, як щось змінювати, перед тим, як буквально механічно вставляти одне на місце іншого, було би класно розібратися, що запустило цей механізм. Саме тому я за глибинний підхід. Я за те, щоб досліджувати глибше не тільки поверхневі моменти, але дивитися в сам корінь проблеми. Тому що саме там заховані відповіді на всі запитання. І коли ми впливаємо, намагаємося розібратися з причинами, ми помічаємо, що не тільки замінюється те, що нам так сильно хочеться, а взагалі якість життя стає кращою.